Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні Сьогодні у нас чергова вилазка на судака. Нарешті. Нарешті вже вийшло вибратися. Я місяць. Місяць не був на рибалці. Представляєте, це взагалі капець. І зараз така вроді як непогана погода. Температура в районі нуля. Вітру немає, кайф. І йдемо зараз через такий ліс до Південного Бугу. Будемо пробувати ловити судака. По снастям все як обично, Аріон, Калдія. Тобто все по класіки. І, ну що ж, let's go, побачимо, як воно буде. Так, перші заброси на провіреній точці. Ракушка знаходиться ближче до мене. Тому сильно далеко кидати поки що не треба. А от про те, що я і говорив.
Але це ти говорив мені. Ну ти чуєш, від нуля вже відійшов.
А от про те, що я говорив. Тільки що Ромі казав, блін, на цій точці ставиш мандулу, буває, і не ловиться взагалі. А ставиш мікруху і починає ловитись риба. І от в мене перший заброс мікрухи, отакий от окунь. Окуняра. Окушара. Да, він її питався з дна підібрати, бо в роті болото в нього. Не знаю, видно, не видно, але коротше, в нього в роті там болото. Та ви що? Неужели? Від нуля відійшов. Ну хоч так. Давай, братик, не мой.
А, конечно.
Ну, зараз, як назло, це буде перша і остання риба на цій точці.
А похуй, монтажник хай все одно буде.
Да.
Це на мандолу?
Да.
На тій ямі коло катамарана маю на увазі, там ж є триста метрів.
Ну, дергається як якась щука, поняв?
А ну, що це за те?
Вийшов в рот, блядь.
Судак?
Ну я на що
А ну, мої ставки, я думаю, що...
Я думаю, підлящик.
А я думаю, судак там десь біля цього, біля задниці в нього. Мандула твоя.
О, ні, в рот, прикинь.
О, в рот судачок, нічого собі прикольно.
Нормально. То есть он вообще сначала шел як палка якась.
Бачиш, на чию мандулу ти ловиш, а?
Не знаю. Можливо, підбагрилось. Мандула. А ні, не, не підбагрилось. І нормальний судак. На мандулу. На мандулу, ребят, наконец-то. Вимучив. Ну що, ребят, а от і я розловився по судаку, та ще й навіть по такому досить непоганому судаку. О, от така рибка красива. Кайф. Такий судачок в районі кілограма, зараз будемо його важити. На мандулку взяв. Без покльовки, так з краєшку, з краєшку. Ну, взагалі ракета. Окей. сім грам, маленька мандула і недалеко від берега. Бомба. Зараз ми його зважимо і будемо відпускати. О, рівно кіло.
Угу.
Рівно кілограм, ребят. Рівно кілограм. Ракета. Так, ну що, ребят, сфоткались, зважили. Тепер, братик, давай, домой. Ти що, як дельфін, бра?
А? Я.
Я його запустив, він назад, як дельфін. Брат, я так не хочу в воду руки ставити, але, але я так поняв, прийдеться. О, все.
Пішов?
Вийшов, бомба. Ідемо ми на останню точку. Вже пройшли раз, два, три. Три основних, йдемо на четверту. Ну, в принципі, рибу бачили. Два судачка і один окунь. Але кльов дуже печальний, максимально, прям не то, що печальний, а капець. Я дві риби зловив і дві без покльовок, просто підсіли. Ну, якось так. У нас ще є година примерно. Порибачити година півтори десь так, не більше. То будемо будем пробувати. Може, зараз вечірній виход якийсь буде.
Тільки що тільки камеру, там там.
А, да. Сход, ребят, блін. Покльовка сход. А.
Судячи з усього, це було покраще, ніж то.
Та хер я знаю, якщо чесно. Ну так по камішкам стук, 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 бац, є. Блін. Обідно.
А цей судак, що в мене взяв, я, ну, в натурі якийсь.
О! З такою покльовкою, та ти що?
Блядь, з такою подачею я сів тільки що камінь. Це щось да. І добрало.
З такою покльовкою, я вам кажу, та ви що, блін.
Ага. Я побачити. О, о.
Зачетний.
Такі же десь, да? Або навіть трошки більше, кажеться. Стой, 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 стой. Стой.
Чуть-чуть. О, <laughs> став, став. О, бомба.
Такий же, да?
Да, такий самий.
Пойдет, чуєш?
Ні, менше теж трошки. Чуть-чуть.
Ага.
Кайф. І це другий, це не той. Той в мене клюнув звідти, а це я кинув прямо.
Ну, друзі, значить, стоїть риба. Зараз даш мені маленьку мандулу, я чувствую, бо в мене моя останеться там точно.
Добре. Так, малий.
Ну, прикинь.
Кайф. Ракета отакий от малий. Я не буду його довго мучити, не буду знімати з ним ці всі моменти. Бистріше його відпустю і буду ловити далі. По-перше, щоб перчатки не мастити, по-друге, щоб рибу не мучити, і по-третє, щоб швидше почати ловити, може це вихід. Може це вихід. Давай, брат. Спасибо за покльовочку. Хорошенький такий, приятний. Давай домой.
Яка вага?
Я не знаю, тут менше, думаю, грам сімсот.
Ні-ні, на мандулі.
А, сім. Давай, брат. Щось вони сьогодні всі дельфінчиками валять.
Да.
<coughs>
Я другий раз відчепив метрів за це, це взагалі не можна.
Зараз дам тобі мандулу. Ну цей, оцей з покльовкою з хорошою вдарив.
Чотенько, да?
Так, цей з офігенною.
І підсік вчасно, і все, все сложилося як треба.
Цей з правильною покльовочкою.
Я скільки не, не відривав точно.
А як це?
Офігеть, тупо з виброса.
Там.
Стукає, да.
А, цікаве місце, бач. Не зря прийшли.
Риба. З камней.
А?
З камней звідти, з середини.
Ага. Там, де я обірвав мандулу?
Да, да, да.
Оля, спасибо.
Ну це менше.
М?
Це менше.
Ну.
Це окунь.
А?
Це окунь. Йой.
Оце да.
Оце хороший окунь. Це ніхера собі хороший окунь, диви.
А ну, блін.
<laughs>
Ставлю, що чотириста грам в ньому є точно.
А ми це щас побачимо.
От.
Диви, мандулу захавав, та ти що? Так, тебе помити треба, братан.
Це хіба торпеда.
О.
Ай.
О, слухайте, ребят, ну це вже такий, йо-майо. Це вже дуже приятний окунь. Кайф. От раді інтересу його зважити зараз треба.
Угу.
Клас. Класна риба. Я таку даже сфоткаю для сторіс.
Відео з тебе вийде. Раз ти тянеш рибу, я стою і прив'язую. Що я непорядочний. Хочу тебе сфоткаю нормально.
Не, з окунем не.
Угу.
Хоча. Ну давай з окунем теж.
Угу.
Оце я ванга. триста п'ятдесят. Казав триста п'ятдесят, ребят, от воно і вийшло. триста п'ятдесят. Глазомір у мене все-таки більш-менш нормальний. Ну, блін, зачетний окунь. Кайф. Рибачим, рибачим далі. Зараз братика відпустю. Так, з лагів прямо. Давай, пока-пока. Так, сідає камера, але тут щось хороше.
Бави дуже сильно.
Хороша риба, походу. Отакий судак клюнув. Ракета. Ну, в принципі, все. Рибалку ми закінчили.
Під кінець досить непогано половили. Тобто, по суті, нам рибу не видали тільки перші точки. Останніх три точки всі були з рибою. Судак, окунь, судак і потім ще скільки сход, судак, окунь і ще судак. Ну, коротше, нормально. Як для вечірньої короткої рибалки, то досить непогано. Якось так. Опа, а от і риба, а от і риба. <coughs> У Роми. У мене зацеп, блядь.
На один і вісім, ой, на да, один і вісім лунку.
Капець.
Ты мою поймал.
Це окунь хороший, побач.
Я думаю, що може окунь, кстати, буде вісім.
Да.
Ой, хороший.
Хороший окунь.
Пойдет.
Кайф. Вони часто тут стоять на цій точці.
Да, так. Слухай, ну гарний. О, жовтий даже.
Ще й на мандулу кайф.
Чуєш? Такий, ні, трошки менше, ніж в тебе. А хоча...
Все, вітаю.
Так, да. Я думаю, що в цьому теж міг бути окунь. Диви, чуєш торпеду. Пойдет, да?
А ну покажи.
Ну такий десь як в тебе, наверное, да?
Mm, вообще бомба.
Раз і два.
Офігенний окунь. Шикарний.
<laughs> Будет. Пойдет, да?
А у мене обрив. Нічого, рибачим. Що це риба?
М. Риба, риба. Угу. Що це таке? Окунь?
Что-то его скрутило.
М-да.
Бля, так настільки пасивної риби я ще не бачив.
Парализовал.
<laughs>
Він ні разу не дьорнувся. Це капець.
Мы на дне играли, типа, замри.
Диви, яка снасть.
<laughs> Его поймали.
А?
Дивись, яка снасть.
Бля, ну а чи ні?
Грушка мандула. Блядь, два окуня за сьогодні. Це
Да-да.
Він навіть зараз не двигається.
ну така срань. Блін. Де судаки?
Может, у меня поводок короткий, поэтому.
Давай, брат.
Привет, дружище.
Давай, брат.
О, бля, он ожил. Что там тяжело, блин.
Так, що ти скажеш?
Роздуплився. Хороший судак.
Якось спустишся туди?
Да. Ох, бля. Отдавить.
Рома перший є.
Обережно. Ти гарний, да?
Да.
Тьом! Ти зря пішов. Кажу, судак. Я тоже один. А, бля, ти сюди хуй пройдеш, я тоже, да, наверное? А, ну таке. Скільки. Краще, ніж сьогодні все. Стой, стой, за шнур візьму.
Чик-чик-чик.
Так.
О. Ну такий, тип, приятний.
Ну да, я себе.
<laughs> Кайф.
Ну.
Ракета рибата. А взяв вообще аж тупо за серединою річки там.
А?
Да, вже хоч похоже на рибу. О, ось такий судачок, ребят, бомба. На мандулу грушку. Грузик від грушки і мандула. Кайф. Ось такий от невеликий судачок. Наконец-то. Наконец-то. Сопротивлявся прикольно, блін. Думав, що там більше буде, якщо чесно.
Там разъеб вообще.
От така от приманка.
То иди, иди.
Мандула з грузиком від грушки.
Так ты не
Кайф.
Я подойду.
Так, брат, тебе я відпускаю по-любому. Ти щось дуже маленький. Зараз будеш. Головне, щоб ти не вбився.
О, блин.
<laughs> Було печально, але він, я думаю, виживе. А от і з покльовочкою, з офігенною. З правильною. Ну, теж невеликий. Але все ж приємно. Кайф. На велику мандулку. Оп, ляп. Все як має бути. З-під коряшки. Хорошо так. Тюкнув. О, невеликий, але бомба ракета. Бачите, монтажик все-таки працює. Монтажик все-таки працює. Я аж не повірив. Я аж не повірив. Вже давно покльовок не було. І тут так. Ну це, кстати, єдиний із всіх, що реально от з покльовкою. Що реально з покльовкою. Що зараз малого відпустимо. О. Кайфушник. Кайфушник. Давай, брат. Я ж кажу, я аж проснувся, блин.
Кайфова, кайфова точечка видала, на яку я, в принципі, розраховував, але не, не в першу чергу. Вона так спрацювала. Це добре. Ой, щось у нас тут уже намерзло. Да, такий оп, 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 оп. Риба! Офігеть! Це риба! Слухайте, а, блядь, це була хороша риба, блін! Ай-яй-яй, це була хороша риба. Я думав, це зацеп. А це була хороша риба. Йо-майо, це судак був. Навірно, хороший. Ай-яй-яй. Не всік. Я думав, що це я зачепився за щось, а це на паузі він взяв. Блін. І тяжолий був, ребят, тяжолий був. Капець. Капець. Тяжолий був, дуже тяжолий був. Так водив хорошо, блін. Хороший.
Такі же, да, десь? Да.
А ну-ка, ребят. Ну да, такий приятненький. Щось вони мені сьогодні всі тяжолими дуже кажуться. Але цей теж з такою покльовкою, що просто капець.
Так хорошо, не дерева кстати,
Опа!
Вроде как.
О, блядь, як тут вилізти, це пиздець. О.
Помогти щось?
Ні. Я шукав, як тут вилізти.
Пойдет.
Вот такий, ребят. Тоже приятненький. Кайф. Бачите, знайшов точку, де стоїть риба. Бомба. Тебе теж відпускаємо, брат. Пиздец. Воду. О. Вон, бачите, ребят. Ходив, ходив і знайшов точку. Локальна точка, де дерево під водою. І з нього вийшло зняти дві риби і один сход. Ну, і якось так. І все, до речі, на велику мандулу. Пацани вийшли назад, я зараз їх доганяю. Так що вже рибалка, я вважаю, що удалась. Не знаю. От такий окунь. О, слухай, шикарний. Вообще бомба. Так, а на що у нас покльовка? Покльовка у нас на танту. Півтора дюйма. Кайф. Кайф, рибачимо далі.